Російські телеканали в неділю 2 лютого розпочали ранкові випуски з повідомлень про Суджу, де напередодні від удару авіабомбою під завалами опинилися десятки мирних жителів, а четверо загинули. У цьому за вказівкою Міноборони Росії звинуватили ЗСУ. Навіть знайшлися кадри пусків ракет «Хаймарс», які нібито атакували будівлю з території Сумської області. Однак ця версія виглядає неправдоподібно.
Сегодня Суджа является ключевым логистическим центром, и не только логистическим, наших сил обороны, которые действуют на территории Курской области. Поэтому наносить удар по собственному же центру, ну, как минимум, выглядит, ну, мягко говоря, нецелесообразно.
Повітряні сили України надали докази, які спростовують російські заяви. Опублікували знімки роботи системи «Віраж Планшет». Вони чітко показують траєкторію удару керованої авіабомби, запущеної з російського Су-34, та розвідувальні дрони, котрі коригували удар. Російська армія розглядає школи та інтернати як стратегічні об'єкти. Вони займають їх для розміщення військ. Але коли українські сили діють інакше, у російських генералів вибухають мізки.
Вони самі десь зрозуміли, наскільки вони помилилися, і я думаю, що там у російських генералів не в одного просто вибухнули мозки, мозок від того, як таке може бути, що стареньких не вигнали з будинків, а дали їм там перебувати.
Замість евакуації мирних жителів з інтернату росія завдала удару і відразу звинуватила Україну. Це стандартна тактика Кремля – звинувачувати ЗСУ в атаках, здійснених самими ж російськими військами, аби дискредитувати Київ та виправдати війну.